Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про соціальну безпеку або створення безпечного та дружнього середовища, в якому знаходяться ваші діти. А також розглянемо практичні поради, дамо відповіді на питання, що таке соціальна безпека, як формуються навички дружби, як виховується толерантність, як створити партнерську взаємодію, як запобігти конфліктів та булінгу в колективі, в якому знаходяться ваші діти. Отже, що таке соціальна безпека? Соціальна безпека – це насамперед основа здорового розвитку вашої дитини. Це відчуття захищеності, прийняття та приналежності в колективі. Дитина почувається комфортно лише тоді, коли емоційно впевнена, коли вміє взаємодіяти з іншими, вирішувати невеликі конфлікти та розуміти соціальні правила. А також коли відчуває підтримку дорослих, будь то батьки чи педагоги, які готові прийти їй на допомогу. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, шановні батьки, це формування дружби, взаємоповаги та співпраці. Хочу наголосити, що саме в сім'ї закладаються, зміцнюються фундаментальні навички, які потім розвиваються у дошкільних і шкільних закладах освіти. Спробуйте разом з дітьми обговорити почуття інших. Наприклад, от як ти думаєш, що відчуває друг твій, коли ти забираєш у нього іграшку? Разом ви можете пограти в спільні ігри та виконати командні сімейні завдання. Шановні дорослі, покажіть приклад взаємоповаги один до одного. Обов'язково навчіть дитину слухати, не перебиваючи, і чітко висловлювати свої думки та бажання під час спільних справ. І ось такі навички, як прийняття вибачень, навички слухати, вміння ділитися, вирішення конфліктів, доброта допоможуть будувати міцні та здорові стосунки. Другий аспект, що ми розглянемо, це толерантне ставлення до особливостей кожної дитини. І завдання, яке постає перед нами, як дорослих, звернути увагу дітей, що світ різноманітний і треба приймати інших такими, якими вони є, цінуючи їх унікальність. Пояснити, що різноманітність – це не перешкода, а багатство, яке робить наш досвід яскравішим. Як же виховати толерантність вдома? Разом з дітьми читайте книги про різні культури та сім'ї, обговорюйте фізичні, інтелектуальні та емоційні відмінності людей як норму. Уникайте стереотипів і узагальнень у розмовах. І які ж наслідки ви отримаєте?
Перше. Менше упереджень та страхів. Друге. Широкий кругозір та здатність до адаптації. Третє. Створення інклюзивного кола спілкування. Третій аспект, який ми розглянемо, це партнерська взаємодія педагогів та батьків. Запам'ятайте, коли батьки та педагоги працюють разом, дитина отримує подвійну підтримку та єдиний фронт виховних впливів. Регулярний зв'язок з обох сторін допоможе обмінюватися інформацією про успіхи та виклики дитини. Узгоджені стратегії допоможуть використовувати спільні підходи до дисципліни та розвитку соціальних навичок. Повага, професіоналізм педагогів створює соціальну динаміку в дитячому закладі. Четвертим аспектом соціальної безпеки є профілактика конфліктів та булінгу. Спостерігайте за емоційною поведінкою та настроєм вашої дитини, адже раннє виявлення та запобігання є ключовими елементами соціальної безпеки. Навчіть дитину говорити «ні» в ситуаціях, в яких їй некомфортно, та обов'язково звертатися по допомогу до дорослих. Дієвими кроками для запобігання конфліктів та булінгу буде використання таких практичних порад. Перше. Встановіть правила дому. Чітко визначте, що таке повага і що є неприйнятною поведінкою. Це може бути агресія, обзивання, ігнорування. Друге. Підтримуйте самооцінку. Сильна самооцінка – найкращий захист. Хваліть не за результат, а за усилля та позитивні соціальні вчинки. Третє. Рольові ігри. Програвайте з дитиною сценарій складних ситуацій. Як відмовити, як попросити, як відреагувати на насмішки. І четверте, будьте доступними. Створіть атмосферу, в якій дитина не боїться розповідати про свої соціальні проблеми, навіть якщо це дрібниці. Отже, підводячи підсумки вищесказаного, я хочу сказати, що це спільна робота, яка вимагає послідовності та любові. І саме ваша підтримка має велике значення. Продовжуйте моделювати позитивну взаємодію, і ваша дитина виросте емоційно стійкою та соціально компетентною. Дякую за увагу!